Як нам потрібен Дух Святий в церквах, Його плоди, Його вогонь, Його потоки, щоб потекли вони по нашим сірим дням і напоїли нас за виснашені роки, як нам потрібен Дух Святий тепер, бо час важкий, бо час такий непевний, щоб пагін віри нашої не вмер, щоб кожен був в Христі навік спасенний. Як нам потрібен Дух Святий в серцях, Його потіха, Його мир та сила, без них душа, неначе вся в рубцях, і смерть лякає, що один кінець могила. Як нам потрібен Дух Святий тепер, бо ворог знає, час його останній ричить на нас, як дикий звір з печер, і чвари сіє в церкві змій прадавній, опосвіти нас. О, Дух Святий, розбий, розруш між нами ті границі, що ставим поруч, як паркан глухий від ближніх наших, щоб відгородитись. Ісус взивав, молився в певний час, да будуть, Отче, всі вони єдині. Що значать ці слова тепер для нас? В Смиренні ми живемо чи в гордині? Як сильно ти потрібний Дух Святий, щоби сплотились ми в любві серцями, щоб будували справжній храм живий, а не блукали горема нівцями. Бо ж поодинці важко шлях долать, ми поза вогнищем погасним швидко. З одним крилом не може птах літать і не засяє чистотою те, що бридко. Так хочеться тебе просить, прийди. О, Дух Святий, прийди тепер, сьогодні. Так хочеться кричать душі, люби. Душі потрібна так, любов Господня, Огнем Святим, ти посіти нас знов, так як колись, у день п'ятидесятий, щоб возродилась в нас твоя любов, якою полюбив Христос розп'ятий. Всі почуття в нас добрі віднови, серця приймають в дусі поклоніння і благодать у нас своєї благослови, що будь готовими до церкви Вознесіння.